Доброго дня, шановні слухачі. На сьогоднішньому занятті ми з вами розв'яжемо задачі за темою закон Ома. Перша задача наступна. Чому дорівнює опір нагрівального елементу чайника, якщо напруга електромережі 220 вольт, а сила струму в нагрівальному елементі 10 ампер? У дорівнює 220 вольт і дорівнює 10 ампер, знайти опір. Сила струму дорівнює У розділити на R. Із цієї формули випливає, що за властивістю пропорції, так, ми можемо І та R змінити місцями. Опір у нас дорівнює У розділити на І. Таким чином, 220 вольт на 10 ампер ми отримаємо з вами 22 Ом. Таким чином, відповідь цій задачі у нас з вами становить 22 Оми. Друга задача. Опір резистора 5 кОм, сила струму в резисторі 10 мА, і треба встановити, чому дорівнює напруга на резисторі. Опір 5 кОм – це те ж саме, що 5000 Ом. Сила струму 10 тисяч мА. Мілі – це приставка, значить, треба на 3 знаки сунутися вліво. Так, 10 на 10 в мінус третьому. 10 на 10 в мінус третьому – це у нас з вами буде 10 мінус другому. Тому 10 мінус другому – це у нас з вами 0,01 ампера. І ми з вами можемо знайти напругу. Напруга у нас з вами тут дорівнює І помножити на R за властивістю пропорції. У у нас 0,1 ампера, опір 5000 Ом. 0,1 на 5000 Ом – це у нас буде дорівнювати 50 вольт. Наступна задача. Скориставшись показами приладів, зображених на рисунку, визначте опір резистора. Що ми тут бачимо на цьому малюнку? Так, на що ми тут бачимо? Перший у нас, що у нас показує амперметр? Нагадаю, що амперметр у нас з'єднується з джерелом струму послідовно, а вольтметр паралельно. Він у нас тут показує 1,4 ампера. Як це встановити? Спочатку ціну поділки знаходимо 2 мінус 1, так, розділити на кількість поділок 2, 0,2. І потім ми додаємо до, у нас тут з вами дві поділки, так, і то ми додаємо 1 плюс 2 помножити на 0,2. Таким чином ми з вами отримаємо 1,4 ампера. Вольтметр, що у нас з вами показує? 20 мінус 10, і також тут 5 поділок між цими позначками, 2 вольти. Рахуємо, що у нас тут з вами дві поділки, тому 10 плюс 2 помножити на 2, це у нас дорівнює 14. Таким чином, вольтметр покаже 14 вольт. Ми з вами знайшли покази, визначили покази амперметра і вольтметра. Це значить, сила струму у нас з вами 1,4 ампера, напруга 14 вольт. Ми можемо з вами застосувати закон Ома І дорівнює У розділити на R. З цієї формули випливає, що опір буде дорівнювати R дорівнює U розділити на I. 14 розділити на 1,4, це у нас з вами вийшло 10 Ом. Наступна задача. За напруги 220 вольт. Сила струму в резисторі становить 6 ампер. Якою буде сила струму в цьому резисторі, якщо напругу зменшити до 110 вольт? У нас з вами два було випадки, два стани. Перший стан у нас було 220 вольт і 6 ампер. В другому стані 110 вольт. У нас резистор не змінюють, тому у нас з вами і в першому, і в другому випадку R2 дорівнює R1. А сила струму в другому випадку, яку нам треба знайти за законом Ома, U2 розділити на R2. В першому у нас якраз тут немає, у нас з вами U2 є в цій формулі, але немає у нас з вами R2. Але, зважаючи на те, що R2 у нас дорівнює R1, нам достатньо буде знайти R1, яке також із закону Ома випливає U1 на I1. Так, у нас, якщо I1 дорівнює U1 на R1, U1 розділити на R1, тому із цієї формули випливає R1 буде U1 на I1. І таким чином U1 на I1 ми підставляємо в знаменник, і таким чином знаменник U1 залишається, а I1 ми відправляємо в чисельник. Буде U2 I1 розділити на U1. Таким чином, кінцева формула U2 I1 розділити на U1. І I2 дорівнює 220 помножити на 6 розділити на 110. 220 на 110 буде 2, і 2 на 6 у нас дорівнює 12 ампер. Тобто в цій задачі ось така відповідь 12 ампер. Ще одна задача. Через провідник, на кінцях якого напруга 24 вольти, за 15 хвилин пройшов електричний заряд 90 кулон. Який опір провідника?
У дорівнює 24 вольта. Хвилини переводимо в секунди. 15 помножити на 60, 900 секунд, і заряд дорівнює 90 кулонів. Нам треба знайти з вами опір. Опір, я нагадаю, з закону Ома у нас У розділити на І. Але у нас немає тут сили струму за умову задачі. Ми силу струму можемо згадати ось таку формулу. Заряд розділити на час. І заряд розділити на час, тут ми підставляємо знаменник Q розділити на Т. Т у нас йде ось сюди в чисельник, і тому у нас виходить УТ розділити на Q. Перевірка розмірності показує, що все гаразд у нас в омах, і залишилося обчислити. 24 помножити на 900 і розділити на 90. Тут 900 на 90 буде 10, і 24 помножити на 10 – це 240. Таким чином, відповідь цій задачі у нас з вами 240 Ом. Підіб'ємо підсумки на сьогоднішньому занятті. Ми з вами розв'язали низку задач за законом Ома. Дякую всім за увагу. На все добре, до побачення.